До статутів закладів дошкільної освіти міста Броди внесли відповідні зміни. Які саме, дивіться далі. У актовому залі відділу освіти Бродівської міської ради відбулося обговорення змін, які внесли до статутів дошкільних навчальних закладів. Усі керівники вище згаданих установ запропонували свої варіанти змін, за що на минулій сесії Бродівської міської ради депутати проголосували. Власне, щоб уточнити всі нюанси перед сесією, і відбулися слухання.
Тепер вже межі будуть такі, що от звернеться мама зі садочку, дитина, хочу, щоб позаймалася з логопедом. Все, логопед вже собі бере на облік. Ми обов'язково це положення маємо в самому ближньому часі відкоригувати, зробити так, щоб всі моменти продумати, так, як має бути, правильно. І передбачити все, щоб у нас все дошкілля було те, що навчається в дошкільних закладах, які є присутні, щоб були забезпечені от саме корекцією мовлення і корекція розвитку. Це дуже важливо.
Ну і крім того, треба буде передбачити фінансування, бо треба буде забезпечити логопедичні кабінети обладнанням.
І логопедичні кабінети.
Це так, логопедів і кабінети, щоб можна було займатися. І взагалі то дуже добре було би, ми не маємо де, але як зробити кімнату для того, щоб працювали асистенти і щоб можна було займатися з дітьми, тому що дітей дуже багато і вони потребують місця.
Зокрема, обговорили внесення змін до статутів бродівських закладів дошкільної освіти номер 7, 8 та 9. Усі пропозиції були взяті до уваги та підтримані. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.